Так, що заважає по життю? Що заважає? Соперники, соперники, е, соперниці, е, е, люди, в- жінки, які е, роблять е, скриту угрозу, яку непомітно, і це перешкоди на гроші. Сор- Соревнуються з вами, щоб мати ваш достаток, так як у вас що було, є ті, що заважають. Що допомагає по життю? Маєте природний захист, предки роду захищають. Верховний суд. Ви воїн. Ви прийшли сюди, в це життя, як воїн. Ви прийшли як Верховний суд, е, чинити справедливість. І вам спочатку, поки ви не знайдете своє призначення, може здаватися, що світ несправедливий до вас. Але коли до вас дойде ваше призначення, що ви повинні робити, і в- навик з'явиться, як цим користуватися, здібності у вас є, то ви будете очисту- очищувати світ від негативу і роздавати е, кару небесну. Ви як м, та людина, яка буде Верховний суд робити тут, на цій землі. Ви зараз в в підвішеному состоянии стоп, карта стоп, ви не знайшли своє призначення. Е, Дуже зафіксовано оце ваша корисна дія Верховним судом, зафіксовано, що ви повинні робити, і з вас ніх- від вас ніхто не відчепиться, життя ваше не покращиться, поки ви не почнете виконувати те, що ви повинні виконувати. Розбите серце, пари нема, одиночество, шлюби руйнуються, поки ви не созрієте. Тут дивіться, що цей кокон, бачите, тут літуча миш, е, що ви як в зависшому положенні, ви будь-якого, будь-який момент можете розправити крила і полетіти. Але ви це не робите, ви щось чекаєте, вичікуєте, що вам все дадуть на шару, нічого на шару не буде. Хочеш бути щасливим, ось ця карта каже, зміняй все, що в твоєму житті повністю, абсолютно повністю треба змінити життя. Е, І тоді ви вийдете в світлі емоції, це низькі вібрації, темне, все колюче, що у вас псує, е, тримає, не дає розправити крила. І вам треба вийти в світлі емоції, більше радості, задоволення від життя, незважаючи на те, які обставини в житті, бути вдячним і більше м, спілкування з Творцем. Все, що у вашому житті відбувається, все відбувається по волі вищих сил. То, що вам допомагає, у вас захист вищих сил, вони за вами стоять, з вами погано нічого не станеться. Але той біль, який вам життя, випробування, яке дає, також е, по волі вищих сил. Ви це можете витримати. І це для того, щоб ви прокинулись. Бачите, таких, як ви, багато. Вони повинні взли... прокинутися і полетіти, піднятися вище. Ви це зробите. Такий вийшов розклад. Звертайтесь на особисту консультацію, хто хоче. Хто не, не може собі дозволити цього, просто пишіть питання, я подивлюсь і перекрию. Перекриваю негатив, заперечую.